День Ікс настав, моя подорож почалась.
Sıfırıncı kat, main floor. Doors opening.
Вперше е, за три роки. Коротше, вперше за три роки я буду спати сама. Так, що ще хочеться сказати з приводу самої операції, які рекомендації були перед нею. Значить, два тижні не вживати нічого з медикаментів, ніяких аспіринів, зеленого чаю, що мене дуже сильно здивувало, зелений чай не можна. Не можна, а алкоголь не можна, навіть курити там, хто курить, не можна. Потім за вісім годин до операції останній, останній прийом їди, їжі. За п'ять годин до операції останній прийом води. Зараз ем, <laughs> я в п'ять ранку проснулася, щоб напитися води, бо я такий водохльоп, я реально я так багато води п'ю. Я не уявляю, як це я маю цілий день пробути без води, того що до операції п'ять годин не можна, і після операції чотири, здається, не можна пити. Що ще таке важливе? Була вчора на консультації вже у лікаря. Я в такому сумбурі навіть не записала свої емоції після цього всього. Коротше, ну, я ще не знаю, чи мої о- о- очікування будуть виправдані, того що програму, на якій вони роблять... Е... Зараз я вам покажу, яка краса. Що я не знаю, чи мої е, очікування будуть виправдані, того що я взагалі не знаю, який буде кінечний результат. Бо е, мені показали тільки роботу, яку планує зробити лікар наді мною е, в профіль. Того що програма, на якій він робив е, фотошоп, вона не показує е, ванфас, називається. Коротше, але це е, в такому вигляді, як я з вами розмовляю. Одна із причин, чого я це вирішила зробити зараз, це те, що потім вже буде не треба. Е, зважаючи на те, що реально час іде дуже швидко. Е, мені, знаєте, в голові здається, що мені все двадцять, але насправді вже давним-давно не двадцять. І мені хочеться побачити себе в тих е, трансформаціях, які я сама відчуваю, що готова, і які б я хотіла, щоб були в мені присутні. Як я вже, е, ну, озвучувала, таке сонце яскраве, як я вже озвучувала, що е, з твоїм тілом ти можеш зробити, ну, з фігурою, з м'язами, з лишньою вагою, там, з худо-, худобою складніше, але ти все можеш зробити власноруч. Тобто ти не, ну, від твого зовнішнього фізичного тіла, від твоєї фігури, ніхто не має ем, керма, крім тебе. Тобто все в твоїх руках, як ти себе ем, дисциплінуєш, як ти харчуєшся, як ти за собою доглядаєш, е, як ти займаєшся спортом. Це все впливає на твою фізичну, своє, твоє фізичне здоров'я, твоє тіло. Зовнішність, вона інша, вона така, як тобі подарувала природа. І якщо комусь щось не влаштовує, хочеться підкоригувати, якось подобатись собі більше, бути більш самовпевненою. Я вважаю, що в наш час пластична хірургія дійшла до того рівня, коли можна спокійно довіряти цьому і йти. Я читала з різних сторін інформацію, не тільки позитивну і негативну. Я знаю, які можуть бути ускладнення, які можуть бути е, тяжкі етапи на, е, в період реабілітації. Це залежить п'ятдесят відсотків, <laughs> хай ладно, вісімдесят відсотків роботи лікаря для фінального результату, того що ви, як хто розуміє в цій темі, то за місяць нічого ще остаточно видно не буде. Кінцевий результат остаточно я побачу через рік. Моя палата. Боже, я так переживаю. Совсем один. Один-один.
Зараз дадуть мені белье для переоді... ну, переодітися е... речі для операції. Так, вділа я зараз халат на себе. Ось через годину, десь через сорок хвилин мене будуть оперувати. Зараз ще буду чулочки надягати. Це капець, я так боюся. Але такі всі спокійні, як нібито нічого страшного не відбувається. Добре, що мені йде чорний колір. <laughs> Ну все. День Ікс настав. Сподіваюся, скоро буде ще гарніше. О, боже мой! Я не вірю, що я це зробила. Так, в мене тут суп, рис. Я сказала, що я не їм глютен, і вони мені принесли такий салатик, йогурт, овочі. Коротше, тече кров, кров з носа, коли я їм, починається більше текти. Мабуть, краще не їсти. Бо я як жую, я відчуваю всередині, е, там такі силік... пластмасові є е, трубочки, якими я дихаю. І коли я жую, я їх відчуваю. Та воно і видочок. На годиннику восьма вечора, пів дев'ятої. Я почала затікати. Так виглядають мої очі.
Я не пам'ятаю, чи я казала, мені робили не тільки ринопластику, мені ще виправляли перегородку носну. Виявляється, вона в мене була дуже крива. Це мені задавало, ну, по життю якийсь певний дискомфорт, але я ніколи не думала, що в мене може бути крива перегородка. Прийшов зараз медбрат, поставив мені крапельницю парацетамол, там якісь ще щось. Хоча в мене температури немає, мені кажуть, що треба. І вся отекла. Це ужас. <clears throat>
Kızım için ne iyi olduğunu sen nereden bileceksin? Bir sonraki sınavına
Кошмар. <laughs> Это мои глаза. Це, конечно, трэш. Офигеть. Хочеш? <laughs> От що значить в прямому смислі слова, як краса потребує жертв. Нарешті я прокинулась вісім ранку. Спала я погано, бо кожну годину прокидалася чогось. Мені носили капельниці, ставили. У мене тут такий катетер <clears throat> стоїть. Сьогодні мене виписують. <clears throat> Що сказати, я не знаю, маю сама доїхати до готелю. Стояння не стояння. <laughs> Зараз піду попробую якось почистити зуби. Ой, капець, як мене роздуло. Головне, я відчуваю, що в мене на очах як нібито щось поклали. Погано, е- ну, тобто очі такі набрякші, що жесть. А такі діла. Думала, що буде легше. Думала, що взагалі буду без синців. Ох. Єдине, що е- нічого не болить. Зовсім. Я нічого не відчуваю ніякої болі. Чи це антибіотики, чи це крапельниці, чи це дійсно так, того що я читала перед операцією багато фідбеків, то казали, що ринопластика взагалі не болить. Ну, у мене ще була септопластика, не тільки рино.
Капець, оце ти я красавець. Коротше, найбільше я хвилююся за те, як відреагує моя Мішель. І щоб вона мене не чіпала. Бо це буде біда, якщо вона мене вдарить десь випадково, чи ми вдаримось один об одного, може, якась вся червона. Отаке. Жесть, просто жесть, як коли не посходить. Взагалі не уявляю, як через тиждень має, не має бути цих синіх очей. Виявляється, мені вже принесли сніданок, я й не бачила. Ах, капець, з тріснутою кришкою. Могли вже б її викинути. Ось так виглядає сніданочок. Яйце. Я казала, що в мене веганське, вегетаріанське безглютенове меню. Якщо чесно, їсти взагалі не хочеться. Можливо, тільки яйце з'їм пізніше. У мене такий катетер був символічний, український. Зараз будуть знімати його. Коротше, мені ще сидіти, чекати лікаря десь годинку-півтори. Він зараз на операції, мені привезуть ліки. Мені дали дозвіл на перельот, що це зі мною все ок, я робила операцію. Ассистентка только что, тільки що заходила, каже, а, ну вы немножко отекли, ну ничего, такое бывает, это нормально. Я говорю, да, немножко отекла. Капець. Ну, я не можу до себе такої навіть звикнути дивитися, я вся така вздута. Говорю, що зі мною робили? Так, єдине, що мені треба дочекатися, це лікаря, який зараз прийде з операції, він на операції, він мені щось там подивиться, і мені має прийти аптека в номер, принести ліки, рецепт. Мені виписали антибіотики на п'ять днів, мазі якісь там антибактеріальні, теж з антибіотиком, протиалергічні мазі. Все, я виписалась, боже. <laughs> Иду домой. Иду домой, слава богу, так хочется домой.
Така красота. Може, з сосискою, а в мене з якимись <laughs> грибами. Вечірня двіжуха Стамбула. Красотка. Так, день, день другий, я дома. Так виглядаю. Сама на себе не схожа. Я взагалі не знаю, як я можу бути на себе схожа після цього всього. Але, в принципі, я себе відчуваю дуже добре. Мені нічого не болить. Єдиний дискомфорт — те, що очі дуже набрякли, і я бачу, як кінь е, в цьому в шатах, чи як він називається. Тільки прямо перед собою. Ніс не турбує. Шорох, да? Коротше, ніс не турбує. Завтра мені чоловік буде мити волосся. Мені не можна мочити пов'язку. П'ю антибіотики, п'ю знеболюючі. Мажу антибіотиком мазю ніс, там, де в мене шви. Все, понеділок, через тиждень, через вже шість днів я їду знімати це все і дивитися на результат, який більш-менш вже буде видно. <laughs> Якщо це я, то от я себе тут не взнаю взагалі. Я розумію, що це не мої очі, це не мій ніс, це не мій, не, навіть не мій рот. <laughs> Я взагалі на себе не схожа. Коротше, день другий пройшов, слава Богу. Завтра, кажуть, буде легше. Салют. <laughs> День три — це, мабуть, найтяжчий день. Що я можу сказати? Я отікла, опухла вся. Очі взагалі ледь відкрила сьогодні. Ем... <laughs> Не знаю, як це коментувати. Взагалі, по реком... ну, по, е... по словам мого хірурга, сьогодні останній такий, мабуть, день, коли я е, отікаю так сильно, коли очі набрякають. У мене взагалі вони просто розпухли повіки, всі налиті кров'ю. Ну, це через те, що мені вправляли перегородку.
<laughs> Сказали, що з третього дня я вже маю піти на, на упадок. Це все має спускатися вже, роз, розсасуватися. Буду дуже надіятись. Не знаю, як завтра. Яку я завтра себе зустріну. <laughs> Тяжко дихати. Тяжко їсти, бо не відчуваю особливо смаку. Дихати, я казала, тяжко, дивитися тяжко. У мене постійно течуть сльози, тому що очі дуже сильно набрякли. Отакі, е, отакий постреабілітаційний період від ринопластики. Я е, не думала, що так буде. Так, коротше, закінчується день третій. Слава Богу, очі стають. Ну, це я бачу, що очі стають, е, на очі схожі, трошечки набряк сходить. Я дивлюся е, другий сезон. Як називається?
Білий лотос.
Білий лотос. Боже, який шикарний серіал. Просто неймовірний серіал. Сьогодні ми не пішли нікуди гуляти ввечері, бо я реально без сил. І, якщо чесно, це дуже дискомфортно взагалі ходити. У мене завжди якась задишка, одишка. Може, завтра вже стане легше, то ввечері підемо гуляти Стамбулом. А поки що так, відпочиваю. Польот нормальний. Вже сьогодні, можна сказати, на вечір я трошечки ожила. Третій день. Третій день після операції.
<laughs> Прикинь?
To everyone they glitter for you and me.
Ні, тут не все.
Flowers and spring.